Слава Ісусу Христу за те, що Він дарує нам надію, що прийде день, коли Він зустріне усіх вірних перед лицем Його. А поки ми ще є в дорозі, і тому сам Бог формує нас через Його добру новину для нас, щоб ми могли правильно розуміти те, що Бог надбав для нас, і користуватися тими благами. Я хочу разом із вами відкрити перший текст Божого Слова. Це записано буде післання до Тимофія, друге післання до Тимофія, із третього розділу. І візьмемо, навіть почнемо, прочитаємо із першого і по п'ятий вірш. Друге післання до Тимофія із першого по п'ятий вірш. «Знай же це, що в останні дні настануть тяжкі часи, тому що люди будуть самолюбні, срібролюбні, марнославні, горді, лихослівні, непокірні батькам, невдячні, нечестиві, які не мають любові, непримирені, наклепники, невитримані жорсткості, недобролюбні, зрадники, неприборкані, зарозумілі, більш сластолюбні, ніж боголюбні, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, від таких відвертайся». Апостол Павло дає хорошу пораду, що робити, коли ти зустрічаєшся з подібними людьми. Не вбаюй їх, не підлещуй ним, не підкоряйся ним, не ставай під їхній авторитет таких людей. Але каже, щоб відвертався від таких людей. Брати і сестри, я хочу акцентувати нашу увагу на одну із цих критерій, яку, я думаю, що дуже часто або мало про неї говорять. Але так, як сьогодні вже братом Владом було зазначено про цю персону, то і я хотів би деякі думки висвітлити із Божої істини. Це буде четвертий вірш, і ця категорія починається або називається зрадники. Зрадники. Що це за люди, брати і сестри? Останнього часу будуть люди, і одна із цих категорій людей – це люди, які будуть зрадниками.
Зрадники можуть бути, брати і сестри, я хочу, щоб ми чітко зрозуміли, що це за люди, або деяку загальну характеристику дати слову зрадник. Людина може бути зрадником тільки та, яка досягнула глибини твого серця. Не може бути людина зрадником, яку ти 2 дні знаєш, і щось тобі пообіцяла, і її обіцянка, вона не відбулася, і ти кажеш, от зрадник. Ні, це не зрадник, брати і сестри. Зрадник – це той, з ким ти прожив життя. Не жив життя, а прожив життя. Зрадник – це твій друг, якому ти відкривав своє серце і ділився найтаємнішим. І ця людина пізніше витерла просто ноги об тебе і пішла зовсім в іншому напрямку, просто поливаючи ще тебе брудом. Ось це є зрада. Брати і сестри, зрада поділяється на 4 категорії. Перше, то є фізична зрада. Друге, то є емоційна зрада. Третє, то є душевна зрада. І четверте, то є духовна зрада. Всі ці речі, вони залишають гіркий слід в нашому житті. Гіркий слід. Або, як Павло називає, гіркий корінь, який залишає таку дірочку, коли ти висмикуєш, або щось негативне. Тому ми сьогодні розглянемо декілька біблійних принципів, тобто зради як друга, зради як сина і зради як порадника. І ви знаєте, що зрада – це не помилка, щоб ми правильно розуміли. Зрада, вона має свою ціну і обов'язково певні вигоди. Коли люди зраджують в цих 4 напрямках, кожна зрада, вона має ціну і має вигоду. Давайте візьмемо біблійний приклад, про який сьогодні згадувалося. Зрадник Юда поклав ціну. Яка була ціна зради? 30 срібників.
Брати і сестри, ціна, яку запропонував Юда, вона мала фатальний кінець. І практично всі ті зради, які ми будемо розглядувати, ні одна зрада, брати і сестри, вона не має позитивного кінця. Не одна зрада. Як би вона яскраво не показувалася на початку, яка би мотивація не була цієї зради, вона обов'язково, обов'язково, брати і сестри, кінцевий результат буде мати дуже і дуже гіркий принцип. Отже, апостол Павло каже, ти просто знай про це. Чому, брати і сестри? Коли християнин, який має гарного друга, або в церкві має члена, з яким він ділиться найсокровеннішим або найтаємнішим, то апостол Павло каже або попереджує, що останній час серед народу Божого буде виявлено особлива категорія різних людей, які будуть носіями гарного благочестивого вигляду, але складова їхня, вона буде вирізнятися від справжніх християн. Брати і сестри, чому настільки є важливо розуміти, які є наслідки зрадника? Тому що зрадник, він ніколи не оцінює попередні справи, які ти разом із ним ділив, робив і багато іншого. Зрадник, він не оцінює твого минулого, але зрадник обов'язково дивиться на вигоду в майбутньому. Чуєте? Обов'язково. Якщо потрібно заради зради сказати неправду або стати свідком неправди, зрадник обов'язково це зробить. Зрадник, він обов'язково мотивує, показуючи те, що не влаштовує для нього в цих обставинах, або в цій ситуації, або серед цих людей, або серед його друзів. Він знайде багато того, що не влаштовує. Якщо то зрадник є твій друг, То друг, він не може вишукувати щось негативного, правда? Тому що Біблія говорить, каже, що друг любить усякий час, правда? І каже, в час нещастя з'явиться або прийде до тебе як брат. Брати і сестри, але якщо твій друг є зрадником, то це принесе тобі дуже і дуже глибокий удар в твоє життя. Брати і сестри, як Бог розглядає подібних людей, які зраджують ідеалам, принципам, які зраджують те, над чим вони багато років, можливо, спільно працювали. Нема такого, що мені те не подобається, я просто кинув тебе на півдороги і пішов. Бог, Він оцінює, брати і сестри, абсолютно всі речі, які торкаються нас, християн. Тому зрадник номер один, він завжди шукає собі вигоду, шукає якусь перспективу, шукає якесь краще майбутнє, не звертаючи увагу над тим, як залишає того, кого він зраджує. Його не хвилює, що переживає та людина, яка є зраджена в емоційному стані, фізичному стані, духовному стані і душевному стані. Його це не цікавить, тому що він бачить щось інакше або бачить для себе те, що є для нього більш важливіше. Брати і сестри, чи знав Христос, що серед його є той, який зрадить йому? Правда, знав. Давайте це підтвердимо. Євангелиста Івана, 13 розділ, коли Христос говорив про такі речі. Говорить йому Ісус, тобто це Він говорить, маючи діалог з Петром. Омитий не має в тому потреби, хіба що ноги омити, оскільки чистий увесь. І ви чисті, але не всі. Бо він знав, хто зрадить його, тому й сказав, не всі чисті. А коли він омив їхні ноги і надів свій одяг, і знову зліг, він сказав їм, чи знаєте, що я зробив вам? Отже, брати, сестри, зрада відноситься до категорії нечистих людей або нечистого.
Ми знаємо, що звірі, вони кваліфікувалися на чистих і нечистих, правда? Брати і сестри, люди так само відносяться до категорії чистих і нечистих, хоча можуть бути разом в одному місці. І тому сам Христос називає, каже, що ви чисті, тому що омитому потрібно тільки очиститися. Брати і сестри, ми є омиті кров'ю Ісуса Христа, але очищаємося дією Духа Святого, який спонукує нас до певних речей. І тому Христос сказав, каже, що чистому потрібно тільки омиття. Але серед вас, каже, є той зрадник, який є нечистий. Тому, брати і сестри, з даного контексту ми класифікуємо, що зрада відноситься до категорії нечистих. І далі, коли ми читаємо об'явлення, каже, туди не війде ніщо яке нечисте і предане мерзості або лжи. Туди не війде. Тому як би зрадник не тішив бися сьогодні на землі, як би він не хизувався, які би досягнення він не мав, кінець його є плачевний, брати і сестри. Тому що нічого нечисте туди не війде. І якщо Христос дав класифікацію зраднику, що він є нечистий, то там з нечистими зустрічі Христос мати не буде. Тому, брати і сестри, Юда був настільки близьким до Христа, що він мав право давати поцілунок Христу. Це означало, наскільки він був наближений до Господа, до Христа. Не всі люди, які ходили за Христом або які оточували Христа, вони могли дозволити собі прийти і дати поцілунок Христу. Брати і сестри, Христос ходив, жив, рухався, знаючи свого зрадника. Брати і сестри, то не є велика таємниця і для нас, коли нас оточують люди, і ми розуміємо, що є потенційні зрадники в нашому житті. Але чи має наше відношення мінятися до тих зрадників, якщо ми знаємо, що це є наш зрадник?
Зовсім ні, брати і сестри. Зрадника має своя участь досягнути, а наше відношення як християнина, воно має бути незмінним. Звичайно, що в якісь особливі зділки, в якісь особливі речі ми не будемо посвящати, так як і Христос не посвячував Юду в певні деталі. До прикладу, коли йшов на гору Преображення, то він взяв з собою кого? Петра, Івана і Якова. Питання, чому Юду не взяв з собою Христос? Тому що Христос знав, що Юда є потенційним зрадником і є нечистим. Тому, брати і сестри, і нам Бог дає мудрість, коли я розумію, хто є моїм зрадником, це є повністю нормально, що я в усі деталі своїх справ не можу посвячувати зрадника. Але чи моє відношення має помінятися до зрадника? Зовсім ні, брати і сестри. І в тому є така колізія, бо таке наше розуміння. Ми маємо правильно розуміти, щоб розставити всі ці речі, які ми маємо знати. Юда репрезентував себе в певних обставинах слідування за Христом, що він є навіть добріший за Христа. Давайте відкриємо Євангелиста Івана, 12 розділ, щоб зрозуміти, про що йде мова. Євангелиста Івана, і давайте прочитаємо з першого віршу і аж нижче. Отже, за 6 днів до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де був Лазар, який помер, якого він воскресив із мертвих. Вони приготували тоді йому там вечерю, і Марфа служила, і Лазар був одним із тих, хто возлежав із ним. Тоді Марія, узявши фунт чистого дорогоцінного нардового мира, помазала ноги Ісуса і обтерла ноги його своїм волоссям, і наповнився дім пахощами від мира. Говорить тоді один із учнів його, Юда, син Симона Іскаріота, який збирався зрадити його. Чому б це миро не продати за 300 динаріїв та не роздати бідним? Сказав же він це не тому, що про бідних піклувався, а тому, що був злодій і, маючи грошову скриньку, брав те, що туди опускали. Брати і сестри, Юда вдає себе, що він навіть добріший за Христа. Чому би, каже, взяти ось не те, що моє, розумієте?
Це не Юди були пахощі, правда? Але Юда такий добряк, що він би чуже взяв би, продав би і чужим послужив би якимось бідним людям, вдаючи, який він є насправді добряк, правда? Якби ми дивилися на таку людину і сказали, от бачиш як, розсудливо поступив, дає чудову пораду. І Христос дає оцінку, брати і сестри. Каже, Юда так міркував не тому, що він справді заботився про людей. Але Юда так міркував, тому що природа його була яка? Злодія природа була. І тому він дозволяв собі брати те, що опускали в ту скриньку. Брати і сестри, якби ми задалися питання, чи мав Юда якусь потребу, що він дозволяв собі брати те, що інші учні не дозволяли. Немає в тому, щоб Юда мав чомусь потребу особливу. Брати і сестри, але певні ось ці пориви наживи, вони більше і більше занурювали Юду до такого стану, що він за кошти готовий був продати Сина Божого. Брати і сестри, чи сьогодні не так зраджуються наші принципи, наші ідеали? Все просто полягає за яку ціну, правда? Ми готові сьогодні зрадити нашому братові, сестрі, рідному, близькому, чоловіку, дружині, дітям. Ціна просто питання. Що ви мені дасте за те? Запитує Юда первосвященників, до яких він, очевидно, прийшов сам. Матфія 26, 14. Тоді один із 12, званий Юда Іскаріотом, пішов до первосвященників. Це буквально після цієї самої історії, коли був намащений Христос миром, і Юда не зміг це в собі пережити. Подивився, що не оцінили його доброту. І Юда бере такий намір, реалізує. І каже, тоді один з 12, званий Юдою Іскаріота, пішов до первосвященників і сказав, що ви дасте мені, і я вам видам його.
Вони ж запропонували йому 30 срібняків. І відтоді він шукав нагоди, щоб видати Христа. Брати і сестри, ось мотивація справжнього серця Юди. Вдаючи свою доброту, дбаючи або поширюючи, що він був би готовий, він перейшов усі межі людяності для того, щоб отримати певну наживу, яка пізніше стала пасткою для самого Юди. Він зрадив. Брати і сестри, і коли стає питання про зраду, коли я досліджую це питання, я бачу, що Павло каже, а ти відвертайся від них. Брати і сестри, сама людина не може поміняти зрадника. Вона може оминути зрадника. Вона може відхилити пропозицію зрадника. Але натуру зрадника, внутрішню складову зрадника людина поміняти не в силі, брати і сестри. Очевидно, що Христос давав для Юди багато шансів. Він, знавши, що він є зрадник, він все одно запросив його на вечерю. Він йому дозволив, щоб він з однієї тієї самої посудини вмакнув, спожив там, де споживали всі учні. Він не відхилив його. Але кожний крок Христа – намагання привести до покаяння Юду. Кожний вчинок він говорив багато голосніше, ніж багато проповідей, які виголосив Христос в присутності Юди. І Юда, засліпивши ось цими срібнячками, не побачив шансу, який дарував йому Господь. Тому, брати і сестри, ми минулий раз робили акцент, що Юда, він розкаявся, але не покаявся.
Розкаявся за той вчинок, який не так, як він уявляв, мало наслідки або не так розвивався. І він розкаявся в цьому, але не покаявся для того, щоб Бог дарував спасіння. І каже, що після всього того Юда повернув, розкаявшись, і пішов, і удавився. Брати і сестри, незавидна доля зрадника. Незавидна. Ще, можливо, трошки і старався показати, або маючи вид, як Павло пише, благочестя. Тобто намагався дбати за чужі ресурси про бідних людей, вдаючи вид благочестя. Але за видом не було абсолютно ніякої підстави справ, які би показували на щось інакше. Тому, брати і сестри, кожний зрадник, він, досягаючи різними моментами своєї цілі, обов'язково приходить до критичного кінця. Чи то грає роль як лицемір, тобто актор, який вдає себе ось за одну особу, а справді живе іншим життям. Вдає себе за заботящого бідних, а справді просто збагачується чужим те, що опускали в скрабничку. Багато, можливо, таких приємних слів, якихось гладеньких, слизеньких пропонував, яких ніколи сам не реалізував. Тому, брати і сестри, нехай Бог допоможе нам, дивлячись на всі шанси, які мав Юда, і залишився зрадником. Пріоритети, над якими він опрацьовував, були невиправдані досягнення. Тому нехай цей урок буде і для нас, брати і сестри, зрозумілим. І щоб ми, дивлячись на Юду, ніколи Не користувалися методами подібного досягнення, на що концентрував увагу Юда. Брати і сестри, за зрадою йде лицемірство, опісля йде лукавство, після лукавства зрада, а після зради йде помста. Кожний зрадник, кінцевий результат, він бажає помститися. Він дивиться, якщо не вийшло в його праці те, що він досягав, багато що переступив, багато що не він обов'язково шукає помсти. І якщо зрадник не може досягнути цілі,